Скільки вже формується збірна за цей час, то Олег – це перший, хто взяв на Європі медаль.
Сумський каратист Олег Пащенко на минулих вихідних став третім на чемпіонаті Європи серед кадетів, юніорів та молоді у кіпрській Варнаці. Там він виборов бронзу у ваговій категорії до 75 кілограмів серед молоді. Про те, як почав свій шлях у карате, говорить.
Я прийшов в карате у 9 років, мене привів батько і сказав займатися тут. І я почав займатися. Мені зразу це не подобалось, але потім вже у років 15 я вже зрозумів, що мені дуже сильно подобається і я хочу якби дуже великих досягнень в цьому виді спорту.
На питання, що тобі дало карате, Олег говорить.
Я якби вже треную дітей, у мене є маленька група. Тобто я також їжджу на збори, тобто з усіма общаюсь. І карате мене якби навчило бути дуже сміливим.
Першою медаллю сумчанина на чемпіонаті Європи Олег дуже пишається.
Я відчуваю, що це дуже крута медаль. Вона перша в мене, це моя перша офіційна медаль. І я дуже радий, але я к цій медалі дуже довго йшов.
Наразі Олег завершує свою кар'єру серед спортсменів до 21 року. Проте на змагання серед молоді у нього ще є плани.
Що ще є змагання, там будуть юзліги по Ю-21, і також буде йти відбір на Всесвітні ігри в Саудівській Аравії. Також туди можна буде відібратися, і це вже будуть останні змагання в Ю-21.
На Кіпрі Олег не лише здобув бронзу, а й виступав у якості капітана української команди, яка здобула 8 медалей – 4 золоті, 2 срібні та 2 бронзові. Олег говорить, має плани і в дорослому карате. Говорить, що, можливо, ще зустрінеться на татамі з італійцем, якому програв на молодіжному чемпіонаті.
Ми ще з ним зустрінемось, і на татамі ми все з ним рішимо, як буде. І, як кажуть, переможе сильніший.
Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.